Замість спортивного майданчика – ресторан. Така перспектива вимальовується для мешканців мікрорайону «Новий Світ». Дерев'яний літній заклад встановили на пляжі в районі «Циганки». Обурені мешканці мікрорайону виступили проти захоплення їхньої зони відпочинку.
Це робила автошкола. Оці всі доріжки. Тут була така для перешкод для курсантів, які йшли в армію. Там була така яма для піску, пригати і так далі. Це все робилося. І потім нам допомогли, ще її допомогли, тому що тут її проходить чемпіонат світу. Це все заасфальтували і зробили отакий кований кругом цей заборчик. Чому його зняли ці власники, я поняття не маю. Написали лист в міську раду і ніяких поки що немає ніяких відповідей і так далі.
Наприкінці травня кілька десятків мешканців написали звернення до міської влади та передали його через депутата округу Михайла Чорненького. Поки відповіді нема, люди часу не гають. Зустрілися з директором літнього ресторану Анжелою Михайлівною. Її запитали і про волейбольний майданчик, який представники закладу обгородили і назвали платним, і про труби, які нещодавно з'явилися на території пляжу «Циганка».
Що це будується? Оце що це за трубки там торчать?
Це душові для того, щоб людям було зручно тут відпочивати.
І яка ціна
Яким людям?
Вам, наприклад,
буде за те, щоб там в той душ піти?
Так само, як і
абсолютно ніяка.
Так?
волейбольна площадка.
Волейбольною площадкою може користуватися кожен.
А що ж воно було так написано, що там платне?
Через те, що сітка, розумієте, для того, щоб придбати сітку, треба затратити кошти.
Так не ставте нічого, не робіть, якщо ви приходите.
Так не ставте, нам цього не потрібно.
Ми всі, дивіться, волейбольний
Я сітку
Нам цього не
майданчик,
свою повішу.
потрібно, щоб ви свою повісили.
звичайно, що вісите, віште і грайте скільки хочете.
Але ж написано платна площадка, там було це написано.
Де пише таке? Це було, коли сітка висіла наша. Сітку забрала і все.
Сітку забрав.
Проте чутки, що пляж хочуть приватизувати і зробити платним, серед людей не вщухають. Як підтвердження цього – стовпчики навколо ділянки. Мешканці вважають, що це основа майбутньої огорожі, якою власники ресторану відмежовують свою територію. Хоча після звернення громади у міську раду декілька стовпців все ж забрали. Директор закладу пані Анжела запевняє, що паркану на пляжі не буде.
Траву.
Паркан ніхто не ставить.
От ті ями хто копав? Ваші люди чи ні?
Це для того, щоб розмежувати територію.
То ви завтра поставите хату тут.
Стовпчиками чи там огорожа планується? Огорожі взагалі ніякої не планується.
Ну як не...
Чи має керівництво ресторану дозвіл облаштовувати будь-що на території пляжу, люди хотіли дізнатися, подивившись на відповідні документи. Проте ні їм, ні нашій знімальній групі пані Анжела папери не показала, а заявила, що на усі прохання відповідає в усній формі.
Є договір сервітуту, є договір про благоустрій території.
А де воно є?
А договір було, тобто їх зобов'язали прибирати територію. От і все їх право. За те, що вони поставили ресторан, їм дали зобов'язання прибирати територію.
Хто дав? А хто дав? А хто дав?
Так чи ні? Ще щось є?
Більше нічого їм не дозволено по території.
Натомість Анжела Михайлівна переконувала, що свій обов'язок представники ресторану виконують сповна, прибирають територію, уже підфарбували перекладини. А гучну музику, яка заважає мешканцям прилеглих будинків, пообіцяла стишити. Проте люди не розуміють, чого за 3 роки існування закладу їхні зауваження вперше вислухали тільки зараз.
Це перший раз, що з нами зібралися. Перший раз. За 3 роки, коли вони починали це будівництво, ми вже і депутату сказали, каже, якщо буде негативне рішення, значить, ми будемо далі звертатися. Ми вже навіть вирішили, я не знаю, чи це говорити, ми вже навіть вирішили, що звернемося в Київ і далі до молодих регіонів призвемо їх сюди. Нехай вони сюди приїдуть і вони, може, наведуть порядок, якщо «Свобода» не може навести порядок.
Хто з посадовців надав дозвіл на встановлення ресторану та чи законне облаштування платного волейбольного майданчика, душових і паркану на території пляжу, журналісти телеканалу ІНТБ поцікавилися у міській раді. За словами керівника прес-служби, коментувати ситуацію мав начальник відділу земельних ресурсів Віктор Кібляр. Та оскільки на робочому місці пана Кібляра не було, зустрітися із журналістами обіцяв хтось із співвласників закладу. Та потім підприємці зіслалися на зайнятість і свої пояснення ситуації надали письмово.
На згаданій території проводяться роботи по благоустрою та впорядкуванню території, зокрема, вирівнювання території майданчика, покращення стану трав'яного покриття, встановлення душів, урн для сміття, ремонт спортивного спорядження, влаштовано майданчик для волейболу, влаштовується декоративне озеленення території, відновлення огорожі, захист від бродячих собак, освітлення. Всі згадані роботи спрямовані на створення сприятливих умов для відпочинку населення. Будь-яких незручностей для громадян, які займаються спортом на спортивному майданчику, не буде. Станом на даний час роботи призупинені.
Відповідно, користуватися облаштованим пляжем можна буде за гроші. Поки що залишається тільки гадати, скільки тернополянам доведеться платити за такі зручності.